Незалежний Джамму і Кашмір, як це люблять називати в Пакистані, одразу скажу, щоб підкреслити свої права на весь Кашмір. Це дуже невеличка територія, яка дійсно є результатом цієї першої війни. І от фактично там проходить лінія контролю, так звана, бо за державний кордон це ніхто не визнає, тому що обидві держави претендують на весь Кашмір. Ну, Індія, відповідно до тих документів, які я згадала, Пакистан, виходячи з якраз з цієї теорії про дві нації на Індостані, через те, що там більшість мусульман, вважають, що все ж таки це Індія анексувала. В Індії, відповідно, вважають ці території анексованими Пакистаном, які вона не контролює. І отак триває вже багато-багато років. В сорок восьмому — сорок дев'ятому роках було прийнято три резолюції ООН, тому що спочатку Індія зверталась в Організацію Об'єднаних Націй і, значить, просила про якесь посередництво. В цих резолюціях сказано, що народ Кашміру має право на плебісцит, тобто на референдум, але для цього потрібно вивести, відвести війська, значить, щоб обидві сторони відвели свої війська, і забезпечити там якийсь спокій, перемир'я, тоді буде референдум. Референдуму так і не відбулося. Війська, значить, одразу ніхто не захотів відводити.